Шановні слухачі, ми розпочинаємо нашу щотижневу рубрику «Поради лікаря». І сьогодні тема буде присвячена любителям кави. Отож, розпочинаємо. Дуже часто люди на прийомі в лікаря, особливо в лікаря-кардіолога, з великим хвилюванням запитують, невже їм прийдеться назавжди відмовлятися від кави. Звідки взялись такі упередження і чи справді кава шкідлива, про це сьогодні будемо детальніше розмовляти. За даними дієтичних рекомендацій для американців, у раціоні здорових людей має місце помірне споживання кави, а це до 5 горняток, що становить собою приблизно 235 мл кави на день, або до 400 мг кофеїну на добу, що не призводить до підвищеного ризику передчасної смерті чи різних хронічних та серцево-судинних захворюваннями. Але є навіть дослідження, що можуть навіть знижувати серцево-судинний ризик, тобто впливають позитивно. З іншої сторони, якщо ви не любите каву і не вживаєте напої з кофеїном чи відмічаєте після них тривогу, серцебиття, головний біль, безсоння, то вводити їх додатково спеціальний у свій раціон, звичайно, не потрібно. Що ми загалом знаємо про каву? Склад кави відрізняється залежно від сорту какао-бобів, обсмажування та способу заварювання. Найбільш популярними є арабіка та робуста, має вищий вміст кофеїну у зернах. Злегка або середньо обсмажена кава має вищий вміст хлорогенних кислот. Нефільтрована кава, заварена по-турецьки, має вищий вміст кафестолу та кахвеолу, більше в арабиці. Загалом, що таке кофеїн? Це алкалоїд, що надає нам заряду енергії після споживання кави за рахунок похідних адреналіну. Хлорогенні кислоти, тригонелін, кафестол та кахвеол впливають на всмоктування жирів, знижують їх синтез та стимулюють розлад. Крім того, мають антиоксидантні, протизапальні, протидіабетичні властивості. Отже, бачимо такі позитивні властивості вживання кави. Також пропоную дещо розглянути нові дослідження на рахунок кави. З всіма можна погодитись, але деякі є і винятки. Отже, розпочинаємо. Кава активує спалювання бурої підшкірної жирової клітковини, тобто це є спосіб боротьби із ожирінням. Вживання кави з кофеїном знижує ризик розацеа, захворювання шкіри. Вживання більше 3 горняток кави в день у людей з цукровим діабетом, це особливо першого типу, пов'язують з вищим ризиком метаболічного синдрому та підвищенням артеріального тиску. Маємо вже негативні наслідки споживання кави. Вживання більше 8 чашок кави на 15-му тижні вагітності пов'язане з підвищеним ризиком у дитини синдрому дефіциту уваги з гіперактивністю.
Вживання кави пов'язують із зниженням ризику розвитку діабету другого типу у здорових жінок. Маємо позитивну особливість. Вживання до 500 мг кофеїну не пов'язують з підвищенням ризику аритмії у хворих з хронічною серцевою недостатністю. Плюс. У молодих людей з гіпертонічною хворобою, що регулярно вживають каву, необхідною є фізична активність, що повністю нейтралізує можливі негативні кардіоваскулярні ризики, спричинені кавою. Отже, ще коротко декілька особливостей по кількості вживання, по дозволеній кількості вживання кави на добу. Якщо це, наприклад, є заварна кава, це 90 мг. Якщо це розчинна кава, 79 мг, це приблизно 250 мл. Якщо є просто кавовий напій, це 6 мл у 250 мл води. Чорний чай – це 63 мг. Шоколад 71 мг. Загалом на добу дозволено і немає побічних дій така кількість спожитої кави, як до 400 мг на добу. Ось така коротка вийшла кава-брейк. Тому, шановні слухачі, до наступних зустрічей у медичній рубриці.